Взагалі, воно так біологічно склалося, що чоловіки вони добивають, а жінки хранять вогнище.
Ні, <laughs> так не зовсім склалося, так склалось в соціальному плані.
Угу.
Але взагалі, типу, є навіть дослідження, які там вже довели, що полювали і групи жінок. Я зараз не згадаю, де це можна прочитати, ну це точно можна загуглити. Тобто полювали взагалі не тільки чоловіки, було дуже багато жінок, групи жінок, які полювали.
Я, здається, теж про це чув, до речі.
Да, фізично, можливо, якщо ми візьмемо відсоткове якесь співвідношення, то, можливо, в відсотковому співвідношенні буде так, що, типу, чоловіки в більшості своїй сильніші за жінок. Але, типу, в сучасних реаліях ти не бігаєш там за кимось, ти, ну, за кавою бігаєш зранку, ну, типу, і на роботу ходиш.
Да.
Ну, тобто, тобі не потрібні вже отакі прям, от такі прям навички. Тільки на війні так, а, типу, от в такому житті цивільному ні. Тому тут, ну, і загалом зараз ми маємо багато сучасного обладнання і так далі, тому все це, типу, заміняється і можна, коротше, бути будь-ким, працювати будь-де.